От хтось прийшов до вас на каву, приготували такі бутерброди, ще їх називають лінива піца. Вони улітають на ура! Скажіть мені, хто ж не полюбляє бутерброди? Особливо їх полюбляють діти. Готую два варіанти бутербродів. Натерла сир і нарізала мисливські ковбаски. Але ковбаску беріть будь-яку, яка у вас є в холодильнику. А друга ж начинка буде з того, що в мене є в холодильнику. Чотири печерички, один невеличкий помідор і половина болгарського перчика. Це усе нарізаю. Я ж грибочки нарізаю тоненькими слайсиками, щоб вони відчувалися на бутерброді. Помідори і перець нарізала дрібненько. Ну і, звичайно, спеції за смаком. Я ж додаю сіль і чорний перчик. Зо дві столові ложки майонезу, одне яйце. Добре начинку перемішую, але ще сюди я хочу додати трошки зелені. Завжди люблю так в лоточок накришити, поставити в холодильник і по потребі собі зразу готова є. Хліб, батон, що в кого є. У мене тостовий хліб. Викладаю, трохи кетчупу, трохи майонезу і це разом розмазую. Ох, я так люблю, щоб начинки було багато. М-м. Поверсі викладаю сир. А тут викладаю просто ковбаску і зверху сир. Але сиру тут не потрібно жаліти. Чим побільше, тим смачніше. Відправляю в духовку на хвилин двадцять-двадцять п'ять. І я вам скажу, ці бутерброди інколи так виручають. М-м, хрупкий хлібчик, всередині соковита начинка. Це дуже смачні гарячі бутерброди. М-м.